Чек другий. Другий мікрофон. Вниз, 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 повністю вниз. Повністю.
Е, Якщо можливо, оплески, е, нагороджується Олег Скавиш Тягнизуб. Вітаю. Дякую.
Складність, е, власне, зірвати сани. Попри те, що тут маленька вага, там десь чотириста дев'яносто чотири кілограми. Це смішно порівняно з тим, що я тягнув по різних поверхнях. Але тут на снігу своя специфіка. Специфіка цієї поверхні в тому, що сани примерзають, е, до снігу. І зрушити їх дуже важко. Ми їх троє зрушували, вони примерзають. І оце сама складність. Я це зробив, по-моєму, це хороший рекорд вийшов. чотириста дев'яносто чотири кілограми з трьома людьми, які всередині. Ми це зважили, там стоїть фірма, е, яка займається вагами, там їхній червоний фургон. Вони привезли таку велику вагу, ми підняли ті сани, поставили на ваги і залізли люди, які зараз були, і все разом вкупі це чотириста дев'яносто чотири кілограми. То вага смішна, але на цій поверхні дуже важко було зірвати. Це складність рекорду.